Жодної копійки з міського бюджету на святкування Дня міста в Кіровограді витрачено не буде. Враховуючи ситуацію в країні, двісті шістдесяту річницю відзначатимуть скромно, спортивно-масовими заходами, класичними концертами і шаховим турніром. Про це розповіла начальник відділу культури і туризму Анна Назарець. Святковим богослужінням та хресною ходою в четвер Кіровоград розпочав відзначати двісті шістдесятий день народження. У п'ятницю перед будівлею міськради почне працювати ярмарок. В суботу о десятій ранку відбудеться покладання квітів до місць поховань загиблих в АТО. Основні ж заходи пройдуть у суботу і неділю на Театральній площі та у Ковалівському парку.
Розпочне свою роботу об одинадцятій годині третій центральноукраїнський музично-туристи-, музейно-туристичний фестиваль, куди приїдуть наші туристичні фірми, продадуть, так сказати, наш туристичний потенціал, тому що влітку дуже багато звертається і до нас, і до Департаменту культури, куди можна виїхати навіть на території Кіровоградщини. Тому всім бажаючим, хто зацікавлений в цьому, може прийти ознайомитись.